Хочу зберегти цей день тут. Донька повернулась з табору, і ми чекали на гостей. Швиденько мотнулась в маркет, прикупила продуктів і вирішила, поки тепла погода, посмажити м'ясо на грилі. Обрала шашлик по-кавказьки від Глобино. Він уже замаринований одразу з упаковки на мангал. І реберця в маринаді. Це неймовірно смачно. Уже не перший раз беру цей шашлик, м'ясо завжди свіже і м'якеньке. Поки донька сервірувала стіл, я поставила варитись картоплю, нарізала овочі і загорнула сир з кропом у лаваш. А от і наші гості, найкращі в світі батьки і дідусь з бабусею. М'ясо уже смажиться, сік капає, слинки течуть, мангал працює сам завдяки золотим рукам мого тата. Тим часом картопля уже зварилась і на м'ясні аромати прибіг головний сірий поціновувач шашлику. Погода аж шепче, тепло, затишно, душевно і по-домашньому. Нарешті головна страва готова. Шашлик запашний, соковитий, м'ягенький і дуже смачний. Ріжеться як масло, і наші з сином улюблені реберця теж. Це незабутній час в колі найрідніших людей. Дякуємо Богові і Зе Се У за таку можливість.